Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. В цьому відео я вам хочу розповісти про те, що е, пишуть наші підписники е, в коментах. Так, от е, пишуть, роз, розкажіть про обмеження е, по в'їзду по COVID. Так? Які є обмеження? Давайте е, розпочнемо з самого головного. Так? Як воно тут протікало? Протікало воно у нас важко. Наприклад, в двадцятому році ми були, ми жили в центрі для біженців, ми опинилися в такій ситуації, що центр просто закрили. Просто закрили, вулиці були пусті. На вулиці не можна було виходити взагалі. От, чоловік з дружиною не могли йти по вулиці разом. Тільки одна людина з собачкою могла йти. Ну, отак було. Так? Тобто жахливі були обмеження, потім воно почало поступово знижатися, тому що, ну, якби міри, які були тут зроблені, да, от в Іспанії, вони були ефективні. Так? От, самі головні зараження це була Італія, Іспанія. Так? От, ну, не знаю чому, можливо, це чисто плотність, да, там, чи такі от речі, тут, коли люди зустрічаються, вони цілуються всі, розумієте. Ну, тут така дуже близ, близькі такі стосунки у людей, у всіх. Так? Значить, далі. Е, давайте. Covid, е, я перехворів, ось буквально е, місяць тому я перехворів на covid. Щас, зараз я вам скажу. Четвертий чи третій рахун, раз, я вже його не рахую, <laughs> який я там раз перехворів його, так? Але відчуваю, що щось мені якось, ну, якось мені трохи погано. Ну, але як от, ну, лікарняний треба взяти, так? Ну, якщо тобі погано, є температура, все, в тебе є право на лікарняний. Тут мало того, я вам скажу. Тут, якщо у тебе депресія, так? <laughs> Ну, депресія там, да, для нашої людини, там, да, депресія це ніщо, там, да? Всі живуть в депресії, да? А зараз люди живуть взагалі в жахливих ситуаціях, коли в тебе летить там, ну, ракета, да, біля тебе, чи, ну, це, це гірше, ніж депресія. Да? От, а тут, тут депресія, все, вони біжуть до лікаря і просять лікарняний. І він їм дає. Він їм його дає. Ну, в общем, пішов я до лікаря, ну, температура піднялася, працювати не можу, голова не варить, ну, як би сказати, вона не, невелика, невелика була температура, була тридцять сім там з чимось, тридцять сім і два, отаке щось. Але вже працювати якось, ну, важко. Ну, це у чоловіків, у жінок, мабуть, <laughs> вони можуть більше. От, це те із мемів, якщо з інтернету брати, так? От. А ж пішов, е, ну, кажу, ви дайте мені лікарняний і так далі. Він каже, добре, я тобі зараз дам, але на всякий випадок піди, піди здай е, аналіз на covid.
Ну, кажу, добре, пішов, здав. Е, вийшов такий космонавт в такому костюмі, от, з маскою з такою, каже, да, заходь. Ну, це в нос такий тест, да, він мені взяв. От я посидів буквально десять хвилин, він вийшов, каже, в тебе позитивний тест на covid, ти covid інфікований. Це вже третій раз я був ним інфікований, вже <laughs> я вже не знаю. Ну, от. Я кажу, добре. Е, але він каже, та слухай, але ти не переживай, я тут вже десять разів був інфікований. Я кажу, так ти ж тут так вдітий, я говорю, у тебе тут, ну, ти нібито з іншої цивілізації там, чи з іншої планети, як ти міг бути інфікований? Каже, та, слухай, так воно проникає, там, ну, він такий проникливий, цей вірус, так? Але ти не хвилюйся. Я кажу, добре, то, то мені що зараз, десять днів не виходити з хати? От як раніше було, був обов'язковий, е, був обов'язковий карантин. Ти десять днів взагалі не міг виходити, взагалі ні звід, ні, ні скуда. От. Е, там штрафи були конкретні, так? От. Він каже, ні-ні-ні, все виходити можна. Я кажу, то як це? Що ж це таке? Це ж коронавірус, ви що? От, він каже, коронавірус вже не той. Вже він не той, ну, я, ну це я так утрірую, да? Але він пояснив, він каже, що випрацювався вже тут в Іспанії колективний імунітет. Ну, можете прочитати, да, про це, не знаю, як воно там, е, ну, хто як це оцінює, я не буду сперечатися, але він, я кажу, я думав, тут десять днів я <laughs> не буду нікуди ходити. От він каже, ні-ні-ні-ні-ні, три дні на роботу. Я кажу, ну добре. Кажу, ну якщо такий вже коронавірус, то тоді вже нормально. В принципі, всі виздоровіли. Отак от. От. Ну нічого я не робив, нічого. Ну там, ну що, ну жарознижуючи навіть я не пив. Тому що ну з тридцять сім і два чи тридцять сім і три ти можеш просто поспати і все. І воно там через день, вже через два вже стає краще. Але, щоб ви розуміли, після цього, от, ну от я не вірив в це, я не вірив. Взагалі, я в депресію от якось так не вірив раніше. Да? От мені, щоб була депресія, це мені взагалі не зрозуміло, що це таке. Дійсно, після цього наступила якась така річ страшна, от нічого не хочеться робити. Ти лежиш і, і, і все, ну нібито все дуже погано, так здається, все такі думки приходять. Я не знаю, як воно працює. От, але це дійсно таке в мене після цього було. От я досі, досі тільки ледве від цього відходжу. І воно так, воно ну, поступово, поступово дуже мало відходить від тебе. Ну, да, але розумієте, як Кому, кому, кому що, так? Далі, що і запитують іще в мене підписники. Якщо перехворів, е, значить, е, як через covid е, нам, а, як через covid продовжили програму, так? Тобто, дивіться, от коли ми знаходилися на програмі допомоги, так? От ця справа, ми перехворіли е, в січні двадцятого року, ми, двадцятого, двадцять першого року ми перехворіли, так? Е, і нам через те, що ми перехворіли covid, нам продовжили програму, так? Але могли і не продовжувати. Тобто вона могла закінчитися прямо в цей день, так? Тобто оці справки про covid, вони можуть бути певним чинником для того, щоб ви могли отримати якусь допомогу. Я не кажу, яку ви зараз отримаєте, так? От, але це був чинник, так, на той момент, тому що, ну, вся країна знаходилася в такій жахливій ситуації, так? От, і нам через це ми предоставили ці всі наші аналізи, всі наші справки, що це було так, і це було чинником для того, щоб нам продовжили програму ще на три місяці. Так? Далі. Е, які залишаються обмеження? Обмеження залишаються зараз в Іспанії. Це, ну, фактично вони вже, е, вже їх нема. Тобто навіть на е, заходи масові, так, вже ти можеш ходити. От у нас ферія весною проходила, це дуже масовий захід, дуже, дуже багато людей поруч знаходяться, так? Звісно, що вони всі йдуть в автобусах. Звісно, що вони всі разом, так? От, але все одно обмежень не було, всі ходили, всі разом і так далі. За, обмеження залишаються це маски в транспорті, так? Це маски в аптеках обов'язкові і маски в поліклініках і лікарнях. Якщо ти приходиш або швидка допомога, так? Якщо ти приходиш, ти обов'язково повинен бути в масці. Все. Так? Ну і плюс ще для певних верств населення, вразливих, залишаються прививки обов'язкові. Так? Це якщо там, наприклад, ну, старенькі люди, там, да, у них такі внутрішні якихось, якісь є. От я читав, я не думаю, що це covid прививки, так, це прививки якісь внутрішні. Але я думаю, що це теж пов'язано з цим. Так? От, щоб ви розуміли, що якщо ви е, персона, ну, пох-, як похилого віку, да, буде сказати, от, то тут можуть бути для вас обов'язкові прививки. Так? Далі.
Значить, е, що іще? Як е, заїжджати е, в Іспанію, тобто які, які обмеження при заїзді. Так, раніше, от коли приїжджали до нас, це був приблизно е, е, квітень-березень, так, якщо приїжджали люди до нас сюди, да, от, людина приїжджала сюди з аеропорта, вона показувала свій сертифікат, що у неї є вакцинація по covid, так, і вона проходила е, паспортний контроль от, з цим сертифікатом, з цим ку ар-кодом і проходила далі. Так? Зараз от з тих, хто приїжджав до нас, взагалі я не чув, щоб хтось щось таке питав. Взагалі не чув. Я не знаю, чи є воно, чи, чи нема. Але от навіть я їздив із Севільї в Мадрид, із Мадриду в Севілью назад повертався, з Севільї в Малагу, з Малаги назад. Ну, ніхто у нас такого не запитував, так? Так само літаком люди ось летіли з Польщі до Севільї, так? Е, ну, ніхто нічого не запитував, ніяких не запитували тестів, нічого, так? Ну, оце такі зараз, от така зараз ситуація по covid, по обмеженням в Іспанії. Ну, вона, я вважаю, що вона більш-менш лояльна, якщо ви е, говорите про те, як сюди приїхати. От, е, не бійтеся, приїжджайте, інтегруйтесь на тій землі, яку ви вибрали, і нехай вам щастить.